Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми приготуємо ліниві, закусочні, дуже швидкі у приготуванні пиріжечки. Зараз я нарізаю плавлений сирок. Беріть дорогий, і кількість сирків регулюється кількістю, звісно, пиріжечків. Такі пиріжечки просто розлітаються, вони першими уходять зі столу, вони дуже-дуже прикольні. Після сирків я нарізаю ковбаску. Я нарізала майже цілу паличку ковбаски. Ну і знову ж таки, кількість ковбаси ви повинні регулювати кількістю своїх пиріжечків. Також нарізаю на дрібні невеличкі такі, ніби кубики. Нарізали і все перемішуємо. Ми повинні перемішати гарненько і сирочки, і ковбаску, щоб в начинці попадалася і ковбаса, і сирки одночасно. Потім я беру дріжджове листкове тісто. Можна просто листкове, навіть краще, мені більше подобається. Але сьогодні чомусь не було, було тільки дріжджове, і мені не захотілося йти шукати. І нарізаю ось так кожен листочок на 8 частин. Потім розкатую трохи ці квадратики і заліплюю, знаєте, наче вареничок, роблю такі трикутнички. Це все дуже просто і дуже швидко. Потім перекладаю трикутнички на деко, змащую трохи їх яйцем, ну і на дуже-дуже великій температурі смажу. Ось і все готово. Приємного апетиту!